Простий, надійний спосіб. Зняв кашки, то перехрестився: «Ісус, я тобі обіцяю, що я кину курити». Ну, ні, ну, я курив, я ходив, тюки збирав по дорозі. На другий день так от. Так тягне курити. Але я мав на увазі, що я дав обіцянку. На третій день так во, якби відтяв. Пов! І по нинішній день. Повністю викинуло з голови. Повністю.
Але ви щось Був період, що ви щось трохи покурили трошки після того.
Навіть не тягне. Та як? Ні, та Де?
Ні? Ні, не було, не було.
Що там? Навіть розумієш, бо кажуть: «Ой, я при тій горілки тягне». Ні, ні. Ото є.
А то є сила волі, Вуйко Олег, то є сила внутрішня.
Ні. То є обіцянка. Ти знаєш, в мене слаба сила волі, я можу пообіцяти.
Та ти поговорили, забули.
Поговорили, забули. А тут, розумієш, так я щиро то звернувся до Бога. Добре, все, то ми ще Та, іду, бо я
Без Бога ні до порога.